We got a whole bunch of boats.
Ми купили ще багато човнів.
Twelve Jennies.
дванадцять човнів Дженні.
Big old warehouse. We even have hats that say Bubba Gump.
Цілий склад. Ми навіть зробили кепки із написом «Буба Гамп».
Bubba Gump Shrimp.
Креветки Буба Гамп. Це наша назва.
It's a household name. Hold on there, boy.
Зачекай, хлопче.
Are you telling me you're the owner of the Bubba Gump Shrimp Corporation?
Ти хочеш сказати, що це ти власник корпорації креветки Буба Гамп?
Yes, sir. We got more money than Davy Crockett.
Так, пане. У нас більше грошей, аніж у Дейві Крокет.
Boy, I heard some whoppers in my time, but that tops them all.
Хлопче, я, звичайно, чув побрехеньки у своєму житті, але такої ще ніколи.
We were sitting next to a millionaire.
Ми сиділи поряд з мільйонером.
Well, I thought it was a very lovely story.
А мені це здається дуже хорошою історією.
And you tell it so well, with such enthusiasm.
І ти так добре розповідаєш, з таким ентузіазмом.
Would you like to see what Lieutenant Dan looks like?
Хочете подивитися на лейтенанта Дена?
Well, yes, I would.
Так, залюбки.
That's him right there.
Форчун почали з креветок Буба Гамп. Ось.